Чим кормить відомий Леонід Бобошко своїх свиней та як правильно виміряти кабанчика? Корова, яка заготовляє сама собі сіно. Як правильно відкусувати ікла маленьким поросяткам? Правильна робота навіски японського міні-трактора. Про сезон експлуатації трактора DW244 від Юрія Воробйова. Установка діодних ламп на мотоцикл Bajaj Boxer. Виготовлення тисків на сверлильний станок своїми руками. З'єднувальна муфта трактора Т-25 первичного вала від Віталія Вінниченка. І наостанок мобільна майстерня від Степана Розмана.
Всім доброго дня! На другому випуску новин від каналу Техніка та життя. Так як на цьому тижні в нашому каналі ніяких подій не було, ми покажемо найкращі моменти з сільського життя наших друзів з аналогічною тематикою. Ссылки на ролики з наших новин ви знайдете в описанні цього відео. І головне, хто не підписався на наш канал, підписуємося, щоб не пропустити нічого цікавого. Леонід Бобошко, який на своєму каналі показує правильну експлуатацію та ремонт трактора Т-40 АМ та життя в селі.
Що? В цьому відео хочеться вам розказати і показати, чим годую я своїх поросят. Дивіться, як. То ця, звісно, більше. Так у нього. Ну, поміряємо хоч цю, що з краю стоїть, меншу поміряємо. Давайте. Так. Ой, свинюшки, вони в мене спокійні, лагідні, я їх і гладю, і все, хлопці, без питань. Так, ну дивіться, обхват грудей 120. 120, метр 20 виходить. Метр 20 обхват грудей. Це теж я видився я в інтернеті, як їх міряють сам вишку. Дуже просто самим цікаво. Вони ні на продаж, ні нічого, хлопці. Це для мене свині, ну, для свого вжитку. Пишеться від хвостика і до холки. В общем-то, 135.
На каналі Мініагро, який рекламує продаж міні-тракторів в Україні, вийшло сьогодні цікаве відео про корову, яка доставляє собі сама сіно. Канал Оля і Петя про сільські будні і ведення сільського господарства.
Що, бо ти, блін, рознесеш. Нічого, нічого, нічого. Все нормально. Ну, все, все, все. Не попробуй з нею обрізати. На. Ща. Воно лазе, внизу. Диви, воно. Да. Є, дитя, о, ти вже забрала. Є, є твоє дитя, є. Да. Є, є. Хорошо, не кричи. Вверху і внизу треба, да?
Юрій Воробйов цього тижня нас порадував звітом експлуатації свого новенького DW244 за сезон цього року.
Продано, куплено.
Колеса пенечки, и на автогоризонте включенном попробую их просто переехать с опущенным плугом. Вот. Ну, чтобы плуг не касался земли, а просто вот так вот шел. И вы увидите, как оно работает. Поехали.
Юрій Сербін своїм незамінним японським помічником демонструє правильну роботу навіски даного трактора.
На каналі Віталій Мотогараж ви побачите установку діодної лампи на мотоцикл Bajaj Boxer.
Всім привіт моїм підписникам, глядачам, мотобраттям. Сьогодні затронемо тему освітлення на мотоциклі. Хоч в мене освітлення в повному порядку, мене влаштовує ті фари, які мені Сергій подарував Балахтар, які чудово світять. Вони є дуже хорошим доповненням до штатного світла. Тому відео буде не про мій мотоцикл, а мотоцикл мого друга Романа Гриневича.
Зараз будемо ставити, пробувати, як воно. Друзі, поставив лампочку, подивіться. Ближнє, дальнє. Ось так світить лампочка, яку я вже поставив. Дивіться.
Хвостіков показав нам, як виготовити тиски на сверлильний станок своїми руками. У нас і кримінальні новини. Цього тижня до мене написав Віталій Вінниченко про те, що в нього викрили канал, на якому було 24 тисячі підписників. Но Віталій не здався. Він створив новий канал і запросив мене. Я запрошую вас. Заходьте по ссылці, яка знаходиться в описанні, і підписуйтесь на даний канал. Цікава тематика. В відео сьогоднішньому ми покажемо, як Віталій Вінниченко виготовляє з'єднувальну муфту до трактора Т-25. Дивимося.
Такая доработочка есть. Значит, с завода соединение входной вал коробки и тот вал, на котором непосредственно крепится диск сцепления, который в муфту сцепления входит. Они соединяются вот таким вот делом. Вот здесь шпоночки, и здесь по две штучки на каждую сторону. И потом уже, когда все собрано, в общем, этим болтом все стягивается и как бы должно все работать. Но уже это изведано, и мы в курсе, что это дело, оно часто подводит. Ну, вот так где-то что-то работаешь или же как-то нагружаешь технику, и это все распустилось немножко там туда-сюда, разлетелось. И трактор встал, и никуда уже ехать не будет, и все это нужно ремонтировать. Поэтому мы делаем уже неоднократно вот такое дело. Два флянца. Здесь мы видим фаски, здесь и здесь. Это все вот так скручивается потом. То есть сразу надеваем вот этот, мы видим, это на горячую одетый, на этот вал. Вот. И потом уже вместе с этим раструбом, когда все это с той стороны собирается. И потом уже, когда раструб устанавливается, через лючок сбоку закручиваются болты.
І, звісно, наостанок відео про саморобну мобільну майстерню Степана Розмана.
Сделано для покраски автомобиля. Потом оно было разобрано, стояло без дела. А когда красил станок, опять же, чтоб не мок, накинул три дуги, сделал временное такое накрытие. Ну вот, прошли ветра, в общем, разорвало всю пленку. И я решил немножко заморочиться и все сделать более качественно по уму. Дел вроде бы как и много, но есть такие вещи, без которых, ну, которые очень необходимы.
Такий випуск новин я підготував цього тижня для вас. Всі, хто хоче попасти до мене в новини, висилайте свої відео на електронну адресу, яку ви бачите на екрані і яку ви знайдете в описанні цього відео. В наступному випуску новин саме ви можете стати автором відеоролику найкращого і отримати подарунок від каналу Техніка та життя. А який ви дізнаєтесь в наступному випуску. З вами був Дмитро Римарчук та новини від каналу Техніка та життя. Не забудьте підписатись на мій канал та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нічого цікавого. Всім до побачення!